Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі, у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.
Мої найщиріші вітання, привіт усім. Оксана Телетій перед мікрофоном, звуками сьогодні керує Крістіна Збурлюкова. Точка дотику. І в мене в гостях люди мистецтва, театрали, актори та режисер театру «Коферик», народного аматорського театру з Чернівців. Привіт, друзі!
Привіт!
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 Доброго дня!
Отож, Олексію, певно, перше питання до тебе, як до керівника, так? Взагалі, скільки існує ваш театр, коли ви зібралися?
Ми зібралися близько 2 років тому. На той момент абсолютно у вільному форматі, тобто ми не були прикріплені ані до якогось клубу, ані якогось навчального закладу чи закладу культури. Вільно люди, які хотіли займатися театральними тренажами, створювати вистави, разом зі мною просилися в різні приміщення і створювали. Так вийшло. Потім поворот долі склався таким чином, що ми опинилися на базі будинку естетики і дозвілля. Тобто ми створилися як театр-студія «Коферик» вільні, який перейшов у Народний аматорський літературний театр, офіційна назва, а «Коферик» – це в народі.
А що таке взагалі коферик?
Коферик, кофер, футляр, валіза, тобто в Карпатах так кажуть на невеличку валізу, на барсетку, невеличка маленька скринька, коферик, маленька скринька.
Угу. Ну, сьогодні прийшов ти, з тобою скринька твоїх акторів, п'ятеро акторів. Давайте знайомитись ближче. Пам'ятаю, ось Ілюша, розкажіть, от коли будете представлятися, розповідайте, коли ви прийшли в театр, чи ви 2 роки від самого початку, чи пізніше, чи раніше, і взагалі чому вам захотілося взяти участь в аматорському театрі і втілити себе на сцені?
Всім привіт! Мене звати Шевченко Ілля, можна просто Ілля. <laughs> Так, все почалося з базового тримісячного курсу у студії Actor Club, де саме Льоша Григорчук, а також Ваня Данілін були у мене педагогами. Ну, коли ми відучили, пройшли цей базовий трьохмісячний курс, поставили як результат наших старань на протязі цих 3 місяців виставу. І якби поки що, ну, якби на цьому все закінчилося, ну, нам більше ніхто, в принципі, там нічого й не обіцяв. Пройшло потім ще півроку, і я почув, ну, <laughs> Льоша до мене подзвонив і запропонував займатися вже безпосередньо в його театр-студії з більш поглибленим вивченням театрального мистецтва і так далі.
Ну, з тих пір ми разом.
Доброго дня, мене звуть Тетяна. Ну, насправді, з Ільєю у мене дуже схожа історія, тому що також 2 чи 3 роки назад, точно не пам'ятаю, <clears throat> займалася в Олексія Дмитровича в Актор-клабі, пройшла також трьохмісячний курс. Потім рік було таке затиш'я, і також Олексій Дмитрович запропонував, запросив до себе в цей театр аматорський літературний. І так також ми зустрілися, <laughs> почала ходити. І якось дотепер ми ще разом.
А чому взагалі виникає оця потреба реалізувати себе на сцені і якось вживатися в різні образи?
Ну, насамперед, це дуже розвиває, і насправді це місце, де дуже комфортно себе почуваєш, якщо добре підготовлений.
Добрый день, с вашего позволения я буду говорить по-русски. Зовут меня Ольга. С театром полностью связана моя жизнь, потому что <laughs> я в нем с 11 лет. Сейчас 26, поэтому срок, как понимаете сами, большой. С Алексеем познакомилась не так давно. Сколько? Год назад, да?
Я вже не пам'ятаю.
Ну, где-то год назад. Просто театр Коферик существует пару лет, а до этого в Шепетовке был будинку эстетики дозвілля, извините, был Народный литературный театр.
Будинку естетики та дозвілля.
Я занималась в свое время там, да и не только там. А проходила практику, учась в Киеве по профессии режиссера <laughs> театра драматического. И попросилась на практику домой и проходила ее у Алексея в театре. Так мы с ним и познакомились.
Ну, так сталося, що затрималися.
Усім привіт, мене звати Леонід. Насправді почав займатися в театрі, здається, десь 3 роки назад, тоді ще в будинку естетики дозвілля в Народному театрі. <clears throat> Там десь я відбув півроку, перед тим, як почалася була Революція Гідності. На той момент в мене якось до театру вже не стояло, тому прийшлося покинути. Рік мене десь не було. <clears throat>
Так, була така перерва творча.
В тих кругах, так. Ні, ну насправді просто хотілося попробувати щось нове, відірватися від буденності, від... Просто театр для мене рахується як...
Що для тебе театр? Коли ти виходиш на сцену, що ти відчуваєш?
Ні, взагалі хотілося попробувати чогось нового, відірватися, наприклад, від цього світу, який, напевно, зараз є. Театр просто дає можливість відкрити себе в інших ролях, як би так сказати, прожити інше життя. Ну і після року я якраз <clears throat> прийшов також у будинок естетики дозвілля, там вже якраз вів Курси Олексій Дмитрович. Ну і так, поки що тримаємося тут.
Театральна діяльність – це не основна ваша зайнятість, так? Це таке хобі, місце, де ви можете відпочити, себе реалізувати. А чим займаєтесь в основному і як знаходите час на театр, власне?
Ну, я почну, тому що це питання, напевно, не до мене, так як я, в принципі, займаюся театром як основним видом діяльності.
Так.
Ну, якби, окрім моєї роботи в будинку естетики та дозвілля, я приймаю участь у проєктах Незалежної театральної лабораторії. Це не досить часто, переважно на фестивалях, але ми працюємо вже. Тобто, а от ребята, звичайно, так. Вони в кожного своє життя, в кожного купа справ, в кожного роботи, хобі, інтереси. І тоді, напевно, приходимо до них.
А ще я хотіла запитати, ось ти сьогодні з собою провів таку групу, скажи, це ті, хто зазвичай відвідують репетиції, чи такі, ті, хто шлангують і намагаються десь відпочити?
Попасти лише на радіо.
Та-таю.
Ну, чесно кажучи, це найконкретніші учасники, так. Це найнадійніші, які певною мірою одержимі нашими справами, які розуміють, чого я хочу. Ми не дарма якби знайомі з кимось уже 2 роки працюємо, з кимось півроку, з кимось рік. Люди вже часто керують процесом постановки, допомагають дуже. Багато хто вже розібрався, як воно робиться насправді, акуратно, професійно, навіть так. І певна міра самовіддачі присутня в кожному тут з тут присутніх.
Це приємно чути.
Так, це я себе похвалив, мовляв, от що я зробив. <laughs> Да. Але це правда.
Ну, тепер хай тебе похвалять інші, та? Давай.
Досить, досить. Хай вже про себе розкажуть.
Отож, як все встигається, друзі?
Насправді, ну, особисто в мене встигаю дуже просто, тому що на даний момент офіційно ніде не навчаюсь, займаюся собою, танцями, ходжу на курси.
Боже, ти щаслива людина.
Так, я знаю.
Угу.
<laughs> Завжди була щасливою і залишаюсь нею. Так, і встигаю. В принципі, кожен день курси, танці, театр і все приносить мені задоволення.
Ти бачиш театр в своєму майбутньому? Скажімо, за 5-10 років ти бачиш там якийсь театр? І себе в театрі?
Бачу, <laughs> тому що насправді хочу зв'язати з цим життя і поступити на факультет актриси. Ну,
Ну, взагалі, в дипломі в графі спеціальність в мене вказано облік і аудит. В своєму житті я жодного дня не пропрацював за спеціальністю, про що, в принципі, не жалкую. <laughs> Так сталося, що одразу після навчання я вирішив тимчасово піти підзаробити грошенят в мережу цифрових магазинів. Після того, ну, думав тимчасово, так вийшло, що я зайнявся цим взагалі по життю.
Кажуть, що не буває нічого більш постійного, ніж тимчасове.
Да, ніж тимчасово, так, звичайно. Ну і, скажімо так, займався до недавнього часу комп'ютерами, цифровою технікою, продажем безпосередньо. Ось, починаючи з першого числа цього року, я, в принципі, звільнився вже з роботи і вирішив присвятити цей час, яка в мене відбирала робота, безпосередньо глибше хочу
Вникнути.
вникнути так в театр, будемо розвиватися і так далі і тому подібне. Ну, плюс присвячуюся зараз більше часу собі і так далі.
Боже, які ви щасливі люди. Я думаю, кинув роботу собі, ходжу в театр. Це ж так класно.
Так, це взагалі чудово.
Заздрю, білою заздрістю, чесно. Оля, як в тебе?
Я так понимаю, здесь собрались все безработные и счастливые люди. У меня, <laughs> в принципе, такая же ситуация. Вот Лешин театр — это мой сейчас основной род деятельности. <laughs> Тоже занимаюсь собой. У меня много животных. Ну, в общем, есть чем заняться. Ну так, а ты?
Ну, чесно, я, напевно, зовсім протилежна історія цього колективу, тому що по спеціальності я закінчив автоматизацію технологічних процесів. Працюю зараз по цій спеціальності на Чернівецькому олійно-жировому комбінаті. Якщо начальство слухає, воно може мені підняти зарплату. Але якщо воно це все-таки почуло, може мене і не звільнять із-за цього. І, чесно, досить важко вириватися до роботи, але хочеться, тому...
Поєднувати. От дивіться, ви зібрались, і от вас сьогодні п'ятеро, але це ж далеко не вся ваша трупа і не весь ваш склад вашого театру. Олексію, ти як керівник маєш якось враховувати характери, особистості тієї чи іншої людини, коли ставиш, скажімо, їх грати в парі.
Є такі штуки, як робота на ізлом, на перелом, тобто коли актор і не йде від своєї органіки, а навпаки намагається зробити щось протилежне. В умовах студійної роботи, в умовах аматорського театру це не є доречним. Театр то є практична психологія і, звичайно, моїм обов'язком є бути уважним до кожного з учасників. Є трохи досвід, є 10 років роботи актором в драмтеатрі, також є додаткові якісь літня театральна школа міжнародна. Певний досвід є, і тому інтуїтивно Якось призначаються люди автоматично на ті ролі, на які потрібно, які вони тягнуть і що вони роблять. Чуть-чуть по роботі підтягуються і все. Я володію якби, ну, знаннями і досвідом, я можу розказати як. Все решту роблять вони, актори. Це є важливо. Актор – це є особистість, самостійна, самодостатня. Це важливо. І люди якби справляються самі. От як я Ілью помітив, давненько я мріяв поставити «Маленького принца», але все, що ставилося по Екзюпері до сих пір, воно мені не подобалось, що дуже багато людей вирішують цей матеріал як ліричну історію дружби, як, ну, таке.
Ну, те, до чого ми звикли, так, в хрестоматіях.
Так, а мені потрібен був, от я собі давненько так вирішив, це певний шлях, <clears throat> це останній твір Екзюпері, і як якийсь вінець, до чого він прийшов, глибокий дуже там і вся психотерапія, я так бачу, дуже глибокий, і мені потрібна була людина, потрібен був пілот.
Завершальний, так.
От такий от конкретний пілот, автор, я не знаю. І коли я побачив Ілью ще під час роботи над виставою «Откровение из окон», да, я думаю, вот это такой вот, вот он есть, да.
Пілот.
Вот. І настав момент, так я його набрав, і так якби народилась досить, досить якісна вистава, яку ми час від часу граємо.
До речі, хочу розповісти. Якраз тоді, коли в той день, коли Льоша мені зателефонував, я в той день був на роботі, спілкувався з своїм товаришем, і щось мова зайшла за маленького принца. Це до Льошиного дзвінка. Я до тих пір «Маленького принца» не читав. І тут якраз Саша, це мій колега, який зі мною тоді спілкувався, каже, як ти не читав «Маленького принца»? А ну бистро знайшов мені в інтернеті спочатку аудіокнигу, почали ми з ним аудіокнигу слухати цю, мені щось не сподобалося виконання <laughs> автора, я кажу, я краще сам сяду почитаю. Відкрив якраз, почав читати «Маленького принца», і ввечері ще не пішов з роботи, дзвонить Льоша. Каже, так і так, оце якраз тоді, коли він мені запропонував, каже, на більш глибшому рівні займатися театром, і як вудочку мені закинув, от хочу ставити «Маленького принца». Я таки нічого собі, як ти кажеш, театральна містика, да? Це називається.
Да, так, є така.
От ми підходимо до того, що практично кожен твір режисери-постановники, вони переусвідомлюють і пропускають крізь себе. І на виході ми отримуємо щось зовсім інше. Фактично це інший твір, тому що з тими почуттями, які режисер отримав від прочитання, він докладає ще щось своє і отримуємо те, що ми бачимо на сцені. От ви брали всі участь у «Маленькому принці», або, скажімо, в таких виставах Льоші, які він переосмислював, переусвідомлював?
Я відповім для початку. Так, звичайно, всі дуже по-своєму спрямували ми навіть казочку «Пастушка і сажотрус» по Андерсену, де приймають участь всі тут присутні. От, і я в тому числі. І ми вас запрошуємо, до речі.
Крім мене. Так, крім мене. <laughs>
При нагоді це дуже буде цікава для вас практика, і тому приходьте на заняття.
Ну, будемо бачити, так.
Приймайте участь у наших виставах, так.
Будемо бачити, тому що теж дуже багато всього доводиться поєднувати. Театр завжди був тим дзеркалом, в якому відбувались події у суспільстві. І знаю, що коли відбувалось з Кримом те все жахіття, у вас пізніше з'явилась вистава «Вітер над Курултаєм». Олексій, розкажи трошки про цю виставу як постановник. А може, хтось з вас, акторів, брав участь у постановці, то розкажіть, як вам було вживатися, які емоції і як сприйняв глядач.
Почну з того, що познайомившись у будинку естетики і дозвілля з Іванною Стеф'юк, це чернівецька письменниця, ми якось сконтактувались і почали думати, що б ми могли вдвох такого цікавого зробити. Іванна запропонувала таку тему. Рішення ми прийняли за 15 хвилин і завагітнили цією темою. Тема обоє.
Хто саме?
Це театральна містика. От, і походили декілька місяців, і в травні місяці минулого року, так вже по ходу минулого, буквально за днів 10 зібрали цю виставу.
Так, 15.
З учасників приймали участь всі. Навіть є у нас один зовсім неповнолітній учасник колективу, дев'ятикласник Ілля Міліхін, який теж дуже добре впорався зі своєю роботою у виставі «Вітер над Курултаєм». Тепер про виставу.
Оксаночка, ви кажете, коли почалося з Кримом. А річ у тім, що воно і не закінчилося, воно якби ситуація погіршилась.
Ну так, тільки погіршилось.
Погіршилась ситуація з проживанням кримських татар на території зараз окупованого Криму. І тема депортації, тобто нагадати, не просто нагадати, а прожити, бути спільними з ними, тому що українці і кримські татари по факту мають якби спільну серйозну біду. Це є необхідно робити. Вистава народилась дуже, знов-таки, спонтанно, дуже цікаві рішення знаходились легко. Всі учасники процесу відгукались на те чи інше завдання. І зіграли поки що лише два рази її, але маю дуже конкретний намір поновити її і грати частіше.
Як сприймали глядачі? Ви бачите, безумовно, реакцію залу. Якою вона була?
Сприйняли дуже позитивно. Сприйняли, отак буде точніше сказати, сприйняли. Ще цікавим є факт, що глядачі прийшли непрості, прийшли літератори, прийшли вже більш люди зрілого віку, які зрозуміли нашу мову, тому що виставу поклали ми таким досить <clears throat> сучасним, іноді для декого незвичним способом, але в переважній більшості глядач прочитав. Були глядачі, які підходили і казали: так ви ж за біомеханікою Мейерхольда працюєте. Тобто мені приємно, що є такі люди, які знають, там, хто такий Михайло Чехов або хто такий Мейерхольд, і побачили, що ми намагаємося працювати саме за такими техніками.
«Вітер над Курултаєм» – це Іванна Стеф'юк, автор так, тексту.
Так.
Отож, це сучасна авторка. Чи ставите п'єси ще якихось сучасних авторів, чи налагоджений у вас ця зв'язок, співпраця?
П'єси. Ми не ставимо п'єси. Ми навіть от в процесі роботи над Курултаєм, над виставою «Вітер над Курултаєм», якось ми з Іванною, вона автор ідеї, вона автор основних якихось діалогів, але ми працювали в тандемі.
Текст.
Тобто, як я кажу, вистава повинна скластися як пазли, вона складається. Тому До сих пір п'єсу ані класичну, ані сучасного автора, окрім Іванни, я до роботи не брав. Якась літературна основа – це або вірші, або проза, той самий Екзюпері, або просто блискуча колекція, тобто зовсім абсолютно імпровізована вистава. Взагалі, ну, з деяких там з Андре Моруа є декілька реплік, ще з якогось автора, а взагалі вистава створена як вільна фантазія. Таким чином ми працюємо. Це, як на мене, інтересно. Не знаю.
Долучайтесь до нашої розмови, так, ви так принишкли.
Так. Чи цікаво це для учасників?
Цікаво, звичайно.
Знаю, що у вас 26 січня теж буде вистава «Пастушка і Сажотрус», так?
І Сажотрус.
Знаю, що це благодійна вистава. Розкажіть про цю вашу таку благодійну діяльність. Знаю, що це ви не вперше ставите виставу і якось намагаєтесь зібрати кошти, аби допомогти.
Ну, на це питання більше якраз відповість Тетяна. Це з її ініціативи.
Угу.
Ця вистава буде гратися саме з метою підтримати людину. Будь ласка.
Так, насправді ми граємо благодійну виставу для мого друга, однокласника хорошого Олександра Бигара. Ну, моя ініціатива була, я попросила Олексія Дмитровича, чи в нас є можливість поставити благодійну виставу. Ми це владнали з директором будинку естетики та дозвілля питання, і, тобто, так, будемо класти виставу, ну, щоб підтримати мого хорошого друга, в якого зараз лейкемія, тобто рак крові, і він потребує, ну, пересадки кісткового мозку, який робиться лише за кордоном і вартує від 100 тисяч доларів. Ну, от якось так. Беремо зараз кошти.
Ви вже робили якісь такі акції раніше? Я просто хочу запитати, наскільки реально зібрати. Ну, я розумію, що всі кошти, звичайно, за одну виставу не збереш.
Чесно кажучи, от ви, Оксаночка, кажете, що ми раніше робили, я зараз пригадую, не можу пригадати.
Ні?
Робили, звичайно. Ну так, є у нас якби постійний глядач, це учні спеціалізованої школи. Для них, звичайно, ми в якості благодійності граємо вистави. Таке буває, це, ну, чесно кажучи, переважно перед Новим роком.
Угу.
От. І поки що це один з перших більш конкретних кроків в цьому напрямку, тому що, як я колись казав, хороша мотивація для занять творчості є благодійність, і навпаки, хороша мотивація для творчості, для благодійності є творчість, коли Є якісь...
Все доповнюється.
Так, воно взаємодоповнюється. Благодійність як мотивація для творчості або творчість як мотивація для благодійності. От так якось. Це,
Цього літа, наприклад, у нас був дуже чудовий похід у гори. Ми ходили у гори, от, на жаль, всім зібратися не вдалося. Ходили безпосередньо Льоша, я, Танюша з своєю сестричкою, з мамою. Дійсно, такий дуже кльовий душевний похід стався. І всім, всім сподобалося. На острові Бребенескул
Ми святкували день народження
відсвяткували день народження
Як це класно.
сестри.
Танюшиної сестрички Юляшки. Так. Прямо там на Бребенескулі Льоша проводив нам театральні тренажі.
Так, у нас.
<laughs> Було дуже кльово, цікаво.
А хто погано грав, того могли залишити в горах.
Тобто... <laughs>
<laughs>
Ну, так.
Такий стимул краще працювати.
Так.
А взагалі екскурсію нам проводив саме Ілля.
Да, я вирішував, кого залишити в горах, <laughs> але ніхто нікого не залишив.
Нікого не залишив. Всі були слухняні.
Всі супер трималися. Хочу помітити те, що на такі високі гори всі пішли вперше і трималися досить непогано.
тобто, якщо говорити про захоплення, то захоплення Іллі походами у гори дуже доповнює стимул театральний, тому що якщо ми говоримо про перформанс, зараз дуже часто цей термін використовують невірно.
Можна сказати, чудово.
Це термін Гротовського, це ритуал, який створює напругу. І як я вимагаю іноді в деяких виставах у акторів підходити дуже категорично до знаходження в момент знаходження на сцені. Тобто це момент ходіння над прірвою, це момент на лезі ножа. І дуже-дуже-дуже зрозумілим, от я для себе зрозумів, <clears throat> це стає саме в горах. Здавалось би, не Еверест, ну, здавалось би, Говерла, ну, здавалося б, Піп Іван, ну, здавалося б, Бребенескул, але я так почув. Десь екстрім такий чуть-чуть хороший, здоровий, і воно близько до знаходження на сцені, до справжнього, до ритуалу, який створює напругу. Отак.
Наш ефір вже помалу добігає кінця, але ви можете запросити ще раз всіх слухачів на вашу виставу.
26 січня у вівторок о 18 годині 30 хвилин в будинку естетики та дозвілля міста Чернівців розпочнеться благодійна вистава за Андерсеном «Пастушка і сажотрус». Вас запрошують учасники Народного аматорського літературного театру, а також театру студії «Коферик», а також безпосередньо їхній керівник і всі-всі-всі.
Запрошуємо!
Ну, запросіть гарнесенько, всі-всі.
Запрошуємо.
Ми вас запрошуємо.
Ласкаво просимо.
Так.
Ну що ж, а на сьогодні ми мусимо прощатися. Нагадаю, в ефірі була Оксана Телетій, перед мікрофоном Кристина Зберлюкова. Сьогодні в мене в студії був Народний аматорський театр «Коферик». Дякую вам, друзі, за розмову. Почуємось.
Па-па!
Па-па!
До побачення.
До побачення.
Нехай щастить.
Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.